Привіт, друзі! Сьогодні такий гарний вечір. Погляньте на мої квіти. Правда, вони прекрасні. Я щовечора їх поливаю, щоб вони цвіли і дарували радість людям.
О, привіт, Ксеню.
Привіт, Альоша! Тільки я не Ксеня, а Оксанка.
Е, ні, ти для мене Ксеня.
Отже ж, Льоша, але гаразд, я тебе прощаю. Сьогодні такий гарний вечір і в мене такий прекрасний настрій.
Ой-ой-ой, і чому це в тебе такий гарний настрій?
А ти не знаєш? Скоро буде свято Пасхи.
А я то думаю, чому це моя бабуся так все прибирає і готує такі смачні страви?
Льоша, а ти знаєш, що таке Пасха?
Ну, звісно, Ксеню, я ж цивілізована людина. Пасха – це коли люди печуть такі пасочки і дарують один одному. А ще роблять писанки і крашенки на це свято.
І все?
Ага.
Ой, Льоша, я бачу, ти взагалі нічого не знаєш про Пасху. Давай я тобі розкажу.
Ну, давай.
Давним-давно, ще дві тисячі років тому назад.
Ого, це ще навіть мене не було.
Це ще навіть твоєї бабусі не було.
Нічого собі, розповідай далі.
Прийшов на землю Божий син Ісус Христос, щоб спасти всіх людей від їхніх гріхів.
Всіх людей, то це значить, що мене теж?
Ну, звичайно, в Біблії написано, всі згрішили.
Знаєш, Ксеню, щось це мені не цікаво.
Льоша, ти куди? Зачекай.
Пасха, Пасха, у мене є поважливіші справи. Де це той останній цілий ліхтар?
Льоша, що ти робиш?
Фу ти, як ти мене злякала. Що, не бачиш? Серйозні справи вирішую.
А ти не боїшся, що тебе покарають за це?
А, дядько Федір, та він і не знатиме, хто це зробив.
Льоша, зупинися, не потрібно цього робити.
Що це за шум? Це ти, Льоша? А я то думаю, хто це на вулиці всі ліхтарі побив. Зараз я тобі покажу.
Ай, відпустіть мене!
Ану, ходімо до твого батька, хайно він тобі розкаже.
Допоможіть! Дитину здоров'я позбавляють.
Буде тобі зараз здоров'я позбавляють.
Дядю Федір, дядю Федір.
Що ти хотіла, Оксанко?
Дядю Федір, пробачте Альошу.
Як же це його пробачити, як він останнього ліхтаря у дворі розбив?
А ви знаєте, Бог нам завжди прощає, коли ми просимо у нього прощення. Я вас дуже прошу.
А це що? Альоша просить пробачення?
Угу, я більше не буду.
Добре, Льоша, я тобі пробачаю, але пообіцяй, що ти більше не будеш так робити.
Не буду, обіцяю.
Добре, будь чемним. Йду, бо в мене ще дуже багато роботи.
Дякую тобі, Оксанко, ти за мене заступилася.
Та що ти? Ти ж сам вибачився. Ти знаєш, цей випадок дуже схожий з історією про Пасху.
Як це так?
Добре, слухай. Давним-давно, ще дві тисячі років тому назад.
Ого, це ще навіть мене не було.
Це ще навіть твоєї бабусі не було.
Нічого собі, розповідай далі.
Прийшов на землю Божий Син, Ісус Христос, щоб спасти всіх людей від їхніх гріхів.
Куди це ви так поспішаєте?
Ми йдемо послухати Ісуса із Назарету. Кажуть, він великий пророк.
А дехто каже, що він Божий син.
Хм, і ви в це вірите?
Не знаю. Послухаємо його.
Тоді і ми з вами.
Привіт! Ми прості рибалки. Але сьогодні ми не підемо ловити рибу. А знаєте чому? Тому що сюди прийшов Ісус, і ми хочемо послухати Його.
О, дивись, скільки там людей. Напевне, там проповідує Ісус. Ходімо, послухаємо.
Так, ходімо швидше.
Ісус ходив по різних містах і проповідував про Царство Боже. За ним ходили величезні натовпи людей, щоб послухати науку Ісуса. Він міг зціляти хворих, відкривати очі сліпим, піднімати паралізованих. Ісус робив багато чудес.
Наблизилось Царство Боже, покайтесь і віруйте в Євангеліє.
Що він говорить?
Він каже, щоб ми перестали грішити і йшли до Бога.
Ми так давно його чекали.
Та не всі любили Ісуса. Були злі люди, які не вірили і ненавиділи Його.
Та що ви слухаєте його? Він обманщик.
Як обманщик може творити чудеса?
Та він шахрай, задурює вам голови.
Господи, моя донька тяжко захворіла. Прошу тебе, прийди до мене в дім і поклади свої руки на неї, щоб вона одужала і жила.
Ходімо, Яїре.
Давайте підемо і побачимо, що він зробить.
Пане, не турбуйте Ісуса, ваша донька померла.
О ні, Господи, чому я раніше не прийшов до Тебе?
Не бійся, тільки віруй.
Ісусе, вже пізно. Я пізно прийшов.
Не плач, Яїре, твоя донька не вмерла, вона спить.
Ха-ха-ха! То хай розбудить її.
Хай голосніше будить, а то вона може не почути.
А якщо Ісус оживить доньку Яїра?
Невже Ісус може підняти людину із мертвих?
Я чув, що він в нашому селі очі відкрив сліпому.
Якщо він Божий син, то для нього все можливе.
Дівчино, кажу тобі, встань.
Тато, мамо, я їсти хочу.
О Господи, Ти зробив це! Ісусе, дякую Тобі! Люди, Ісус підняв її з мертвих. Вона жива! Слава Йому!
Ого, він зробив чудо! Це неймовірно!
Мені трохи страшно. Як він це може робити?
Такі чудеса може робити тільки Бог.
Яке щастя! Ісус оживив її!
Цей Ісус робить чудеса, і всі вірять йому. Скоро всі підуть за ним.
То що ж нам робити?
Я знаю, що ми вб'ємо його.
Вороги Ісуса підкупили одного з учнів Христа, Юду, і той розповів, де можна знайти Ісуса так, щоб ніхто не бачив.
Як Юда міг таке зробити? Я б ніколи не залишив Ісуса.
Так казали й інші учні Христа, але коли з'явилися воїни, то вони злякалися і повтікали, а Ісуса схопили і почали бити і насміхатися з нього. А потім, потім...
Не плач, Оксанко, я знаю. Потім Ісуса прибили цвяхами до дерев'яного хреста.
Ага, а ти знаєш, як це боляче?
Знаю. Одного разу я біг по дворі босоніж і ненароком наступив на цвях. Ти знаєш, я так верещав від болю, що мама з бабусею ледь мене втихомирили. Ти знаєш, Оксанко, це дуже сумна історія. Ходи додому.
Ні, зачекай, це хороша історія. Послухай, що було далі. Коли Ісус помер, його поховали в кам'яній печері, а вхід до печері привалили величезним камнем. Вороги Ісуса так боялися його навіть мертвого, що поставили воїнів стерегти гробницю. Так пройшло два дні.
Зачекай, я щось не розумію. Невже Бог не міг заступитись за Ісуса? Коли його розпинали, він спокійно дивився на це все.
Ні, Богу було дуже шкода свого сина. Я думаю, що Бог навіть плакав.
Але чому?
Пам'ятаєш, ти розбив ліхтар?
Ну да.
А що було далі?
Дядько Федір зловив мене і хотів відвести до тата, а він би дав мені ремня.
І що?
Ти за мене заступилася, і дядько Федір пробачив мене.
Льоша, ця історія як хороший приклад. Люди роблять багато зла, а Бог святий і має покарати людей за всякий гріх. В Біблії написано, бо заплата за гріх – смерть. А Ісус заступається за всіх людей, які вірять, що Ісус заплатив за їхні гріхи своєю смертю на хресті і просять в нього прощення.
Ага, ось воно як, здається, я розумію.
Ісус переміг усяке зло, і Він це доказав.
Як?
На третій день зранку відбувся сильний землетрус, тому що ангел з неба зійшов і відсунув величезний камінь до входу до печери, де був похований Ісус. Воїни, які стерегли гробницю, так злякалися, що попадали на землю і навіть зовсім втекли.
Я б, напевно, теж злякався, якби таке побачив.
І сталося те, що Ісус обіцяв своїм учням. Він воскрес і переміг всяке зло. Смерть не має влади над ним, тому що Ісус ніколи не згрішив. Це за наші гріхи Він заплатив.
А де зараз Ісус?
Він пішов на небеса до свого батька, але водночас Ісус живе в серці кожної людини, яка вірить в нього і любить його.
І в моєму також?
А ти як думаєш?
Ну, я не знаю.
Льош, а ти не будеш більше говорити на мене Ксеня?
О, ні, це я раніше так говорив. Ти так мені допомогла, я більше не буду дражнити тебе. Я хотів би, щоб Ісус поселився в моєму серці.
Ісус, дякую, що ти воскрес. Ти зміг перемогти всякий гріх. Ти заступаєшся за мої гріхи перед Богом. Допоможи мені не робити поганих вчинків. Будь ласка, живи в моєму серці.
Вони казали, він не воскресне, такий же, як і ми, він не Божий син, не цар небесний, такий же, як усі.
Вони не вірили кам'яними серцями за стінами гріха, хоча знали, що живими словами Ісус змінить все життя.
Та сьогодні кажуть невірні, що він не цар царів, що не буває воскресіння на цій простій землі.
І закривають серця свого очі, аби не бачити, та наш Господь так любить і так хоче усе пробачити.
Син Бога не розбійник, Син Бога святий, Син Бога не розбійник, а чи віриш ти?